Друзі, всім привіт! Ви на каналі Trade Master, в мене сьогодні для вас цікаве відео. Сьогодні буде огляд маркету, обов'язково ми з вами подивимося на те, в якому він стані знаходиться, чому він так низько, які чинники на нього впливають, який ж потенціал в маркету даного в найближчому майбутньому. Також велика заява, я продаю свої монети, повністю всі, що в мене є, беру кеш, реальний кеш на цьому, я про це з вами говорив і на своїх стрімах. Майже всі мене підтримали в унісон, тому я вже почну трейдити знову з команди Тотсів, які розпочинаються вже в нас через, можна сказати, через півтора тижні. Тому я думаю, з нуля буду з вами трейдити, буде багато що цікавого. Цей сезон я допрацюю однозначно. Тому такі от в мене плани, про це ми з вами теж поговоримо. Ну, подобається контент, друзі, завжди не забувайте ставити лайки, коментувати це відео і підписуватись на канал, якщо ви нові. Поїхали! З чого ми з вами розпочнемо? З моїх партнерів UT-Coins, і саме їм я вирішив і продати все, що в мене було. Я вийшов з своїх інвестицій, взяв дуже багато мінусів, я втратив, ну, мільйонів, напевно, 4-5 за останній тиждень, це так, по мінімальному. І в результаті в мене було на рахунку 57 мільйонів, я їх виставив на продаж 55 мільйонів, але я вже з ними домовився, я продам 57, і в мене після продажу цих монет, ну, можливо, буде 1500, напевно, я собі залишу, можливо, навіть до мільйона собі залишу, для того, щоб мені було легше з вами фліпати саме на команді в Тоців, тому що Тоци — це дуже класний період року, коли ну, можна заробити багато. Також у моїх партнерів UT-Coins я вибрав опцію продаж за 3 дні, тому що якщо ви продасте за 3 дні таку суму, то буде 1700. Якщо за 2 дні я продам таку суму, це 1400. А якщо за один день, то 1300, навіть менше, так? Тому я вибрав все-таки взяти кеш. Я їду в Чикаго вже сьогодні, і я повернусь аж через тиждень і 2 дні, плюс-мінус. Тому я не буду трейдити, я не буду на маркеті взагалі в цей час. І, відповідно, монетки мої продадуться, а там вже побачимо. Також в них є прогрес, де можна подивитися чітко, на якому я етапі. Можете побачити, що на моєму балансі ще залишилось майже 35 мільйонів. Тобто 22 мільйони, можна сказати, я продав вже. Тому наступні 2 дні я дойду до нуля. Така от історія. Також, якщо ви зацікавлені чи в продажу, чи в купівлі монет, то ви можете завжди до них звернутися і, в принципі, замовити в них монети. Зараз ціна на мільйон монет. Так, давайте ми введемо суму 1 мільйон 54,90. Тому по промокоду Trade Master вас буде очікувати 10% знижка.
Також гарантія від бану в них є. Я думаю, що я 57 мільйонів продав, і мені нічого за це не буде. Я з вами поділюсь, як все пройшло. Ну і ви побачите, в принципі, тому що ви заходите на мої стріми, ви побачите мене на моєму аккаунті трейдича, тому своїм партнерам я довіряю. Так що звертайтеся, всі посилання будуть в описі до цього відео. Тепер ми переходимо з вами, напевно, ну, до успіхів, тому що все-таки це приємно сказати. Я, напевно, єдиний трейдер в світі, який 6 сезонів підряд в топ-100. Це теж дуже для мене важливо, тому що, як-не-як, FIFA – це хобі, FIFA – це така приємна тема, знаєте, яка вас трошки відбиває від реальності, від того, як ви там займаєтесь своїми справами, робота, стрес, особисте життя, та різне буває, знаєте, це таке діло. Тому, як-не-як, кожного року у мене ціль топ-100 і найкращий склад. І от успіхи FIFA, ви можете побачити, FIFA 18 я закінчив в топ-28 світу, FIFA 19 я закінчив в топ-3 світу, FIFA 20 я закінчив топ-10, FIFA 21 я закінчив топ-25, FIFA 22 я був в топ-65, і це було до Нового року. Якби я не продавав монети, можливо, був топ-5, топ-10. Ну я продав всі свої монети, і на момент виходу я був в топ-65. Ну і цей рік топ-19. Шалені досягнення, дуже класний результат, 6 сезонів підряд. Кажу, я особисто не знаю в ком'юніті, я знайомий з всіма трейдерами, не знаю ні одного, який може таке похвалитися. Тому, ну, це, знаєте, моє его я задовольняю, тому, типу, кожен ставить цілі. Я люблю ставити цілі, до них йти, тоді є в чомусь сенс, знаєте, так без цілей воно, в принципі, не цікаво. І по житті, та й так загальному. Тому GG, тепер я беру реальний прибуток з свого заняття, свого хобі, тому такі от новини на рахунок цього. Тепер давайте перейдемо вже, поговоримо конкретно про маркет. Що відбувається, реально, що відбувається? Є деякі речі, чому маркет низько? Маркет реально низько. Чи буде маркет йти далі? Я думаю, маркет буде йти далі прямо до тоців. А коли тоци вийдуть, є підозра на те, що маркет виросте, коли тоци АПЛ, мені здається, цей маркет полетить. Полетить дуже високо, але поки маємо те, що маємо. Почнемо з чого? Перша причина падіння маркету – це у нас анонс команди ком'юніті, команди спільноти тоців. І в них, в цих тоцах будуть дуже соковиті карти, я вам скажу. Я вам показую ті карти, які я особисто голосую. Це моє голосування. Я тут погоджуйтесь, не погоджуйтесь, це вже таке діло. Кожен може проголосувати, знаєте, кожен може вибрати. Але мені здається, що ком'юніті здебільшого вибере щось похоже на те, що вибрав я.
Де Хеа, я думаю, буде точно на воротах. Даніло, Кім Мін-Джей. Скоріше за все, ця парочка теж буде. Я так собі думаю. Аке буде однозначно, тому що це Прем'єр-ліга. Тут, бачите, є люди, ну, люди проголосують за Робертсона, тому що це теж АПЛ, хоча тут важко погодитись. Той самий Отаменді мав прекрасний сезон. Ну тут кажу, тут дуже багато гравців, які провели шикарний сезон, але вони не потраплять через те, що з них просто не проголосують. Тому що мета є мета. Правий захисник, я думаю, буде Трімель, тому що з Гертою він дуже гарно виступає в цьому сезоні. І думаю, EA Sports його, в принципі, можуть додати в команду. Ну, а Кім Мін Джей, я думаю, це корейська стіна. І Даніло, капітан Ювентуса. Прекрасний сезон. Ну, а Аке, я думаю, тут без коментарів, так? Шикарний центральний захисник, який вчора просто з'їв Комана, коли я дивився матч Ліги Чемпіонів. На рахунок матчу Ліги Чемпіонів сьогодні Бенасер приніс перемогу Мілану над Наполі. Цю гру я дивився онлайн. Також live я дивився на Челсі з Реалом. Ну, як говорив Олександр Дель П'єро перед матчем, я не бачу жодних шансів, і це виглядало навіть трошки зневажливо до Челсі. Я все-таки вболівав за Челсі своїм з другом, але там без варіантів, насправді, там без варіантів, тому Реал є Реал. На рахунок Бернардо Сілви і Тюрама. Ну, Бернардо Сілва точно буде, а Тюрам буде через те, що його любить ком'юніті. Карта виглядає як Гуліт, от типу, якщо подивитися на нього в грі. Шалений просто відбори, удари, сила, перекриває півполя, рослий мужик, і я думаю, Тюрам теж буде. Ну і напад Родріго з Реалу точно буде, я впевнений в цьому. Жезус, ви скажете, зіграв пару матчів, згоден, але ком'юніті проголосує, тому що це Арсенал, це один з найбільш популярних клубів світу. Причому ми з другом теж дивилися сьогодні на квитки, ми хочемо поїхати в Лондон, десь, можливо, через півроку, подивитися матч Челсі. І ви знаєте, він казав, що, наприклад, всі квитки на матчі Арсенала в два рази дорожчі, ніж на матчі Челсі. Причому, ну, там $400, $400 це просто, щоб піти подивитися на Арсенал, на Емірейтс, тому що там у них дуже високі ціни, але люди заприходять, стадіон забитий постійно, тому, ну, теж таке діло. Ну, на рахунок третього нападника все-таки питання. Я думаю, все-таки Санчеса візьмуть, тому що теж в нього є жива карта, і та жива карта, вона дуже метова, дуже цікава. Хоча, якщо подивитися тут, ну то можна виділити однозначно Гонкало, Рамоса, який проводить теж феноменальний сезон. Можливо, вони дадуть більше людей, ніж 11, буде ще якась лавочка запасних, і не добавлять всіх метових, тому я підтверджую, ну, цей склад, це моє голосування, тому отакі от справи. Тому я навіть, можливо, зроблю share свого поста, ну це вже я зроблю після запису відео. Надальше ми відправляємося на другу причину, чому маркет помирає. Перше, це от ця команда, ТОТси, які вийдуть між іншим. ТОТси вийдуть скоро. ТОТси у нас вийдуть 21 числа. Зараз ми очікуємо другу команду. У нас буде друга команда саме Титанів.
Теж багато ікон, багато героїв, ми вам покажемо, які гравці саме будуть. Тому ми їх очікуємо. Ну, а то це перша причина. Так, дивіться, на рахунок контенту, чому маркет падає? Ну, почнемо з того, що вийшов Рой Кін, він прибив центр поля. Так сильно прибив, тому що, дивіться, 91% лайків. Карта намальована дуже шалено, гарна динамічна фотографія. І він почав прибивати центральних півзахисників. Далі ми отримали СБЧ на Prime, TOTY, FUT Birthday Icon. Це якраз моє останнє відео, яке вийшло, то в ньому ви могли подивитися на ці паки, які вийшли, ну, тобто хто в цих паках падав. І це СБЧ теж прибило маркет, тому що так, 440 тисяч, ну люди збирали. І це СБЧ буде повторюватися знову в п'ятницю, я думаю, рейтинг виросте. Той рейтинг, який виріс минулого разу, саме 86-й, 7-й, 8-й і 9-й, ну і частково 90-й, так? Я думаю, він знову виросте. Тобто треба придивитися зараз, бо саме цей рейтинг може бути дуже цікавим для купівлі. Ми про це поговоримо. Далі, ось, він прибив рейтинг, точніше маркет. Вийшов Озіл, не сказали, що він щось прибив, но Роберт Пірес, вихід Піреса теж прибив маркет. Він теж повпливав на всіх лівих півзахисників, які зараз в грі доступні, особливо французьких лівих півзахисників. Чому? Тому що його СБЧ гарно оцінене, майже в 600 тисяч, 577 тисяч, це на 200 тисяч, здається, дешевше, ніж його ціна була на маркеті. Людям це сподобалось, люди це оцінили. Він прибив маркет свого часу. Вийшли піки. Я ніяк недооцінювати ці піки не варто. Ну, теж, ну, якщо ви недооцінюєте, це неправильно. Піки на гравцями 81 плюс і 82 плюс, вони теж вбили маркет, тому що люди продавали свої склади, вони крафтили ці паки, вони збирали фодер, маючи цей фодер, вони збирали собі СБЧ на Мбаппе, на Нкунку, на тих же ікони, які вийшли умовно, на Канте. І ви знаєте, це теж впливає, тому що люди продають свої трейди до гравців, переходять в антрейд, люди бояться втрачати монети, люди бачать, що маркет падає, ніхто не хоче мати продаваємих гравців все в складах, тому це теж впливає, і ці піки вони вам дозволяють наловити високорейтингового фодера, тому ну, це допомагає збирати їм СБЧ. На рахунок ще одного фактору вийшов Карлос Альберто. Я не очікував, що Капіта вб'є маркет, він вбив на маркет. Особливо маркет СЗшників і ПЗшників. Він просто їх знищив. Тому що СБЧ теж дешевше, ну, там на 250 тисяч, ніж його ціна на маркеті. Він коштував мільйон буквально на минулих вихідних. Це була карта на мільйон монет. І 93% лайків, 7% дизлайків, це говорить про те, що оцінили його шикарно, і люди реально багато хто його збирає. Ну, мені він не цікавий, але я не гравець. Тобто я не граю матчі, я би його не збирав, тому що це не найкраща версія, я його грав. Ну, тобто, був би це 95-й капіта чи 4-й, там якась умовно титан-карта, я би збирав, сказав, о, прикольний правий захисник. Хоча мені завжди ближчий Кафу, через те, що Кафу я застав. Кафу я бачив, як він грав і за Рому, і за Мілан, і вигравав чемпіонат світу з Бразилією, і це я бачив. Тому в мене прив'язаність таки більше до Кафу. Ну, але Альберто — це мета-карта. Говорить, що не вистачає йому немножко агресії, але, ну, типу, таке діло. Ну і останній фактор в плані СБЧ контенту, який вбив маркет, це оцей пак. 83-15. Це, типу, нагадує 85-15, яке в нас виходить коли? Десь в серпні. Ну, в нас не серпень, але СБЧ, похоже, впливає на маркет, його вбиває просто в хлам, особливо те, що в паках. І СБЧ коштує 88 тисяч. Це СБЧ підняло на кінець то фодер, для тих, хто фанати фодера. 83-й піднявся з мінімалки, він вже о 1100. 84-й піднявся з там 2800 до 4,5 майже. І 85-й піднявся з 8 до 10. Тобто це підняло рейтинг, питань немає. І цей пак, він теж вбив маркет, тому що багато хто його зібрав, багато хто наловив в ньому гарних карт. І так, і це СБЧ повторюється. І воно, як я розумію, буде доступно і сьогодні. Тому, хлопці, ви знаєте, це СБЧ реально буде вбивати і надалі маркет, тому будьте обережні, особливо сьогодні в четвер, коли вийде ще титульні матчі, плюс цей пак, я думаю, буде хороший коридор для того, щоб зайти в карти, які будуть йти з паків, саме титани, перша команда. Я думаю, ну, багато грошей на цьому можна заробити. Тому ми про це ще поговоримо далі. Відео буде довге, тому можете сидіти, я з вами поговорю більш детально. Ну і ще який фактор, чому маркет низько, це оця команда. Ви скажете, а чому ця команда? Тому що EA Sports підняли шанс випадіння цих карт в паках дуже високо. Ці карти страждають, ці карти нереально низько, ці карти нереально недооцінені. Дивлячись на ці ціни, я просто в ступорі. Я тупо... Якби ви мені сказали, отакі ціни, які я побачу зараз на своєму екрані, і ще й ви мені сказали, що вони такі будуть. Я би сказав, що ви illusional, у вас ілюзії і у вас нереальне, ну, є просто неправильне відчуття реальності. Але те, що я бачу, це просто як? Ну, як ви це можете пояснити? Я розумію, що шанс випадіння EA Sports підкрутили, ком'юніті за це вдячне, ком'юніті дуже раде. Особливо, коли ці карти ловлять в паках, вони такі, типу, о, прикольно, я зловив таку карту, зловив таку карту. Але, ви знаєте, я завжди на Ultimate Team дивився під кутом того, що отакі карти, отакі, які ми бачимо, так, вони повинні бути важко досяжні, вони повинні бути цікаві, вони повинні бути ціллю людей. А такі ціни, як зараз, ну, типу, вони занадто доступні. Чи це погано? Та, ну, типу, з точки зору трейдера, ну да, погано, тому що <laughs> дуже дешеві, і вони дуже сильно валяться вниз, і вони не відскакують взагалі, через те, що supply величезний. З точки зору гравця, ну прикольно, ви можете пограти за цих своїх героїв, за легенд. Ну, але я кажу, я віддаю перевагу високому маркету, я віддаю перевагу, що коли ви трейдите ці монети, вони дійсно, вони вам дозволяють зібрати тих гравців, яких не можуть інші собі дозволити. Я розумію, там в кінці року, та, без питань, всі мають, але от на даному етапі я вважаю, що це дуже низько. Якщо ми говоримо про ціни на ці карти, я вважаю, що це купівля. Всі з них купівля і причому кричуща.
Чи я буду купляти? Ну, я не буду, тому що я продаю монети. В мене немає, не буду грошей. Але, якщо чесно, то навіть по тим цінам, які зараз мені подобаються. Але знаючи EA Sports, я вам раджу ці карти дивитися, знаєте коли? От саме після виходу титульних матчів. Я думаю, що буде знову коридор входу. Ну, але навіть зараз, чи мені подобається Касільяс, чи мені подобається Клозе по 80 тисяч? Так. Чи я би пішов в них all-in? Ну, напевно, так. Чи мені подобається Лам за 80 тисяч? Ну так, звичайно. Ну, і це і рейтинг низький, високий, але ціна низька, хоча то це приносить багато рейтингу, але до тоців ще, ну, тиждень та часу, але СБЧ, оцей пак, про який ми з вами говоримо, який от вийде знову, він підніме цей рейтинг, знову ж таки, от оцей 90+. Тому я вважаю, що отакі карти Касільяс, Лам по 80 тисяч, той самий Клозе по 80 тисяч, це дуже низько. Я вважаю, що Лам оцей 320, це дуже низько. Карлос і Фердінанд в районі 570, це шикарна ціна, як для мене. Бергкамп, ну там 370, <clears throat> Есьєн, можливо, 270. От до цих цін я би старався й піти. Торес, можливо, там мільйон. Дель П'єро, можливо, мільйон 500, так, можливо, мільйон 450. Це мені теж подобається, однозначно. Лусіо 2,3 навіть, Туре там 3,4, Донован і Люмберг там по 35 тисяч можна поснайпити, Дель П'єро по 25-26, Торес по 15. Це подарунок. Це прямо подарунок. Ну, тобто, мені це виглядає як подарунок. Але, з другої сторони, на цьому маркеті, який постійно падає, і ви знаєте, коли ти дивишся на ці ціни, вчора я дивився, думаю, та це купівля. Заходиш на маркет, думаєш, та це купівля. Прокидаєшся сьогодні, дивишся ці ціни, думаю, та як так? Заходиш зараз вечором записувати відео, такий, та як так? Я впевнений, що, можливо, навіть завтра, коли я зайду на маркет, так просто гляну, так, умовно, на Футбін, я скажу, та це взагалі просто якась, ну, як це? Тому так, ці ціни, які назвав, мені, в принципі, подобаються. Чи є ризик, що вони підуть нижче? Ну, як ви бачите, на цьому маркеті все йде нижче з кожною хвилиною. На рахунок минулої команди тижня, тому що я набрав багато Левандовський, багато Бензема. Я їх набрав по 100 тисяч, по 95, по 90, по 87, по 88. Я їх всіх продав по 93, 94. Вийшов з цих карт, продавав дуже довго. Взяв, зафіксував мільйонів 2 на рейтингу. Точно, 2 мільйони я втратив. Ну, але з другої сторони кажу, я продав, тому що я вирішив вийти з монетами, взяти якийсь реальний кеш. А так то вони пішли вниз, тому що всі пішли вниз, весь маркет нижче. І той факт, що 92-й зараз вище 93-го, говорить про те, що коли 93-й вийде з цього, наприклад, Клозе вийде з паків, і Касільяс вийде з паків, є підозра на те, що вони теж підуть вверх. Через те, що вони підуть з паків. Але теж supply, умовно, на цю команду вищий, ніж supply на цю команду. Тому ця команда до сих пір тримає ціну як ніяк. З нової команди тижня, до кого вам варто придивитися, хто буде класним фліпом саме з непаків. Тут тільки одна карта, яка може мати якусь ціну, як на мене, це Доннарумма. Всі інші карти підуть до мінімалок. І Гріліш, і Гермосо, вони підуть нижче однозначно. І Савіч fodder, і цей Олісе fodder, хоча карта намальована гарно, і Ді Лоренцо буде теж фодером. Скоріше за все, там він буде коштувати своїх 30 тисяч, не 30, ну 40 тисяч, можливо 35, десь в п'ятницю, суботу. Єдина карта, кажу, до яку я б звернув увагу, це Доннарумма. Купівля цієї карти, ну, скоріш за все, ну, буде, я не знаю, там, можливо, субота, неділя. До нього треба буде вам дивитися більш активно, тому що це, ну, один з найкращих воротарів в грі, і він дає багато лінків, тому що ПСЖ. От, на рахунок карти FUT Birthday, як вони себе поводять, остання команда вмерла, просто вмерла. Всі карти втратили в ціні, всі карти пішли вниз, навіть той самий Хумельс, який вже був 130, зараз вернувся вже 88. Ну просто все вмирає. Всі карти вниз. Єдине, що Вернер тримається потужно, тому що люди до сих пір грають за Бундеслігу, а Вернер це такий безальтернативний в цій лізі нападник, тому все, в принципі, низько, все дуже низько. І я думаю, що піде в майбутньому ще нижче, як не як. Якщо ми глянемо рейтинг, то, ну, я вам ще раз кажу, в нас контент буде. СБЧ будуть. 83-й, який, кажу, піднявся з мінімалки, 82-й піднявся з мінімалки теж, 84-й піднявся, 85-й трохи піднявся, 86-й до сих пір низько, 87-й трошки впав. Бачите, такий рейтинг 7-й, 8-й, 9-й і 90-й, 90-й вже все. От цей рейтинг ще, в принципі, якось живе. Але мені здається, що гроші є зараз в рейтингу теж. Що з виходом СБЧ саме на ікону є ймовірність того, що 90-й підніметься до своїх 60. Є відношення, ну, що 91-й підніметься знову вище 70. 92-й може піднятися доволі сміливо, так теж в район там, 90, можливо. 93-й, ну, по 80 тисяч, ну, типу, це дуже низько. Хоча кажу, зараз в новій команді у нас будуть знову такі фодерні карти, які знову будуть просто низькорейтингові. Тому теж є підозра на те, що вони будуть мішати піднятися іншому рейтингу, але все рівно supply закінчиться і все буде ніби добре. На рахунок популярних карт, то теж заходиш, дивишся.
І в шоці. Просто в шоці. Мбаппе вже 420, Фофана 250 після поразки. Маркізіо впав, тому що в нього виходить СБЧ скоро. Ну, в загальному все супер низько. На яку карту не глянеш, все супер низько. Єдине, що бразильці тримають в ціні. Той самий Карлос, він міг піти ще нижче, але з виходом Капіте бразильські гравці хоча б плюс-мінус щось вартують. А так, то легше, тобто дивитись на Туре, там Туре 220, це що за ціна? Але кажу, ми отримали стільки центральних півзахисників, що просто страшно, лячно. І той факт, що навіть живі карти після своїх перемог, той самий Алаба, після перемоги сьогодні там втратив 200к, можна сказати. Тобто гравець, команда виграла, команда собі майже забезпечила прохід, але настільки ця перемога була очікувана, що він просто, о, Горецька відскочив, він був 620, 610, цей дав ріст. Але інші карти просто вмирають. Навіть Тоті Мбаппе вже нижче 11, теж на нього це впливає. Саліба дуже низько. Маркет в жопі, <laughs> одним словом. Якщо ми говоримо про зливи, у нас в новій команді Титанів буде Дудек, в новій команді буде Зубастик з Кубком світу. Вау! На рахунок всіх гравців, це в нас Сольскяєр, два Овена буде, Лампард, два Хаві, Джерард, Роналдо, Дудек, Ван Бастен, Блан, Джо Коул, Віра, Маркізо, СБЧ, Форлан, Рауль і два Даугліша. Ось у нас Фабіо Канаваро з Кубком світу. Ось у нас Марко Ван Бастен з Кубком Ліги Чемпіонів. Ось у нас той самий Даугліш. Не знаю, з якою статуеткою, за що це йому. Підкажіть, будь ласка. Ну і Ван Бастена зробили на кінець-то. Йому ще дадуть зірочки. Ух, і ще дайте йому 5 зірочок на чомусь, на фінтах, <laughs> щоб було весело. Таке от, звичайно, Маркізо. І, знаєте, центральним півзахисникам буде туго, тому що з виходом Маркізо... Ну, кажу, вихід Маркізіо, він буде рейтинг тримати. Вихід СБЧ на цю ікону, який виходить в п'ятницю, рейтинг буде тримати. Тому мені здається, що 90-й, 89-й, 88-й, 87-й і 91-й, в принципі, перед контентом, в п'ятницю, перед контентом на паніці буде купівлею. Якщо вам цікава моя думка. Тобто, якщо у вас є гроші, ви можете, в принципі, пробувати. Також Бонуччі. Бонуччі буде в СБЧ, Ювентус. Якщо ви зібрали Рабіо, якщо ви зібрали того самого Алекса Сандро, от буде у вас центральний захисник, який теж доволі популярний буде, я думаю. Тому таке от відео. Я думаю, що якщо підсумувати на рахунок рейтингу, я думаю, рейтинг буде купівлею завтра в п'ятницю. Я думаю, в п'ятницю до контенту. В п'ятницю рейтинг має вирости, хоча supply буде величезний, але все рівно. Карти Живі, саме ці, вони, ну точніше живі, з кубками, так, вони, я впевнений, що виростуть. Питання, від якого дна будуть відштовхуватись, але це ми вже знаємо, напевно, завтра ввечері. Сьогодні, ну, брати зараз, знаєте, всліпу, ризикувати, напевно, ні, краще вже брати завтра. Я впевнений, що це СБЧ, який вийде, і плюс титульні матчі, supply, ну, їх опустить. Хоча, кажу, є такі ціни, наприклад, ти дивишся на Касіліса, дивишся на Клозе, як fodder, як Лам, fodder, так, ну це занадто низько в будь-якому випадку. Ось. Також, і що ми говоримо про команду тижня, я підсумував, що п'ятниця, субота, неділя, придивіться, команда тижня буде цікава, особливо Доннарумма. Ну і рейтинг, точніше, взагалі маркет, я очікую, буде падати далі. Саме на паніці, в очікуванні команди сезону. Ну це у мене все. Якщо додивились до кінця, давайте напишемо з вами якесь цікаве кодове слово. Ну і хай це буде... Хай це буде... Ви знаєте, Маркізіо, наприклад. Давайте, Маркізіо. Це буде кодове слово, якщо дивились до кінця, то я оце зрозумію. Якщо ви напишете Маркізіо, я в кінці поставлю лайк і зроблю make sure, що я поставив цей, підтримав ваш коментар. На цьому у мене все. Всім.